Ну що, панство, збулось. Ті бджоли, які ми привезли, скажімо так, вони були, ну, від того пасічника такі вже недоглянуті в якийсь момент. Плюс, я так розумію, той пасічник постійно робив на ройові маточники ці. Ми то їх, звісно, наділили. Ми то, звісно, там, ну, там пару сімей прям вообще трындець повний був з позиції роїння. І ройок невеличкий вийшов. Ну, там величкого не могло бути, тому що не знаю, скільки раз ми їх ділили вже. Ну, там мінімум кілька відводків з одної сім'ї робилося. Ну, бджіл є така херня, м'яко кажучи. Коли ти з ними не допрацьовуєш, то вже потім, коли вони зайшли в ройовий стан, це повний трындець. Значить, що з цим всім ділом робити? Брати роївню і знімати. Все дуже просто. Тим паче, що зараз погода нестабільна, зараз через якихось там минут 40 буде вже холодно, він туди буде сидіти, він нікуди вже звідси не дінеться. Тому ми зараз цього роя візьмемо і знімемо. Все просто. І заселимо вулик. Значить так, я б це відео не робив би, якби не було того рою. Але оскільки він є, значить треба показувати. Значить, є кілька правил роботи з роями. Перше, коли рій тільки вийшов, він тільки вийшов, бо годину назад ще було холодно, то він, як правило, жалити не буде, але провіряти не треба, тому завжди екіпіруємося. Тому що може бджола і в око, і куди хочете, а десь жалить бджола в око, можете втратити око, це теж ж не весело. Кислота та вся попадає, мілітин. Далі, треба їх збризкати водою. Взагалі рій, коли виходить, і ви от той момент там на пасіці, да, у вас повинен бути насос, і ви бачите того роя, і на нього пирскати водою можна зупинити. Колись я пам'ятаю, це з дідом, це практика була номер один. Рій виходить, значить все, пирскаєш, біжиш, там все, там шухер такий, весело, коротше. Далі. От ми бачимо спреєр. Для чого? Для того, щоб зараз трошки втихомирити. Бо зараз, коли ми струсимо, якщо вони різко злетять, можуть і полетіти. То щоб того не було, ми їх зараз трошки оприскаємо. Так робити, скажімо так, вірно. Плюс висота невисока, він не високо сидить. Він дуже в зручному положенні сидить. Ну як дуже? Це гучно сказано, що дуже. Але сидить. Можна ще трішки, скажімо так, похуліганити, сказати, що З роями дуже багато пов'язано вірувань. Наприклад, якщо рій привився на сухе дерево, да, от, ні, тут, та ничка хоче так, щоб на сухе дерево, от якби на це дерево привився б рій, то 100 років назад сказали б, що в сім'ї хтось помре. Або якби рій привився не на ветки зверху, а тако на стовбура дерева, да, теж б сказали б, що в сім'ї хтось помре. От є таке вірування, не знаю, звідки воно взялося, але воно є. Ну, а в даному випадку все класно. Всі будуть жити. Всі будуть жити. Так. Єдине, що тут незручно, тут дуже багато веток. Я вже по самих бджолах бачу, що це іменно ці бджоли, які ми привезли. Ну, розумієте, коли ви займаєтеся отим, скажімо, таким не дуже розумним дійством, ви розводите бджіл на ройових маточниках, ну, то я можу сказати, що ви не дуже розумний бджоляр. Це трата сили, часу, терпіння, меду і бджіл. Далі, беремо ящик. Є от звичайний ящик для бджолопакетів. Це саме топчик, що може бути. От кришечка на нього, да, собі закрили, посадили його в погріб. Все. Но колись ми знімали от такими от роївнями. Це стара роївня, я в неї знімати не буду. Але принцип дуже простий. Береш роївню, підводиш, трусиш. Бджоли тут збираються на неї, підвішуєш на те місце, де бджоли, на неї збираються. І потім якоюсь тканиною тако затягуєш, як правило, це наволочка з подушки. Затягнув, зав'язав, в погріб заніс, вони там охололи і все. От така от роївня. Зараз роївень дуже великий вибір є. Ну, колись дід брав от таку. Це я вам показую просто, що є різні варіанти. Я з тим бавитись не хочу. І взагалі я рої знімати не хочу. Тому що я вже звик, розумієте, я вже звик до того, що в мене роїв нема. А це, ну це, боже, страх. Це страх. Я вам знімав відео в TikTok, що що повилітали, що дуже багато маточників, навіть на вощині маточників. Розумієте? Тобто, то просто-напросто неграмотна робота з бджолами. От і все. Ну, зараз ще є інша причина. Зараз через те, що сім'ї були в холоді, якби, да? Що було дуже холодно, ми можемо попасти в ту ситуацію, коли ми не могли їх розширити, ми не могли вивести маток, ми не могли нічого зробити. І зараз блиснуло тепло, і рої будуть летіти. Через те, що є така специфіка погоди, вже з багатьма пасічниками говорив, всі кажуть, що це такий унікальний в цьому плані сезон. І вже всі як один кажуть, будемо бігати за роями. У нас, слава Богу, ситуація оце тільки з тими 10 сім'ями, що ми привезли, що за роями прийдеться бігати. І то видно, що він маленький, тобто там остатки, скажімо так, в тій сім'ї, які могли б вилетіти.
Підводимо максимально під роя. Все. Задача виконана. Рій в надійному місці. Закриваємо кришкою і несемо в погріб. Все, робота виконана. Далі покажу, як я буду садити вулик. Все, рій в погрібі. Я думаю, ви чуєте, який він незадоволений. Але в погрібі прохолодненько. І він... Бджоли холоднокровні, вони зараз охолонуть. І все буде добре. Все. Ну, а це ті бджоли, які поверху лазили, хай тут собі будуть. Все, годинку, дві, хай стоїть. Ну, як правило, до вечора. Так, панство, рій є, як же ж його посадити? Дзвонив до мене один підписник, каже: Назарка, ти все показуєш, крім роїв. Кажу, ну так склалося, що ну, справляємося чи що? Ну, а кажу, цього року там є що, пасіка, що ми завезли. Ну, в тих зелених вуликах ці 10 базових сімей були. Коротше, і рій є. Ви побачили, як це знімається, доволі просто. Якщо ти наловчений, то в будь-якому місці ти його акуратно знімеш. І завжди рої ми, ну я вже коли вже сам пасічникував, я садив як? Відкрив вулика, поставив рамки, кинув, пішов. <clears throat> Все, в принципі. Но колись давним-давно, ще з дідом ми як садили рої, то ми їх садили типу дуже правильно. І в цьому є якась романтика. Я хочу вам це зараз показати. Значить, я підготував сироп, сушку, вощину, бджоли, холстик, заставні і отаке от простирадло. Так, беремо цю дорожку. Беремо отаку цю дорожку, розстеляємо. Це особливо чітко буде характеризувати, для багатьох молодих людей буде на користь, скажімо так. Що ось так правильно садити рій. Чого іменно так? Тому що він зараз прямо <clears throat> піде через льоток, вони зразу будуть знати чітко своє місце. <clears throat> Далі. Який набір повинен бути в вулику? Ну, перша кришка, дно, корпус повинні бути в вулику. Є, да, от паутинка, десь вже, причому що він готувався буквально вчора і вже сьогодні є паутинка. Так, все, сухенький, чітко, все опалене, підготовлений. Далі. Ставимо цьому рою дві вощинки. Вощинка по нашому принципу натягнута в нашій же ж рамочці. Простір залишаємо. Там невеличкий рій, але щось трошки та й потягне, да? Отаких дві вощинки ставимо.
Ставимо їх, цих дві вощинки, ставимо їх ось так по боках. Далі беремо, ще я взяв одну рамочку таку підвідтягнуту вже, да? Тобто так от. Ставимо її сюди, в серединку теж. І одна сушка. Далі беремо сироп. Зараз сироп на пасіці тема ходова для відводків, <clears throat> для однорамкових нуклеусів і так далі. На 300 рамку, тому що маленькі нуклеуси зараз, ну там жахлива якість маток буде. Так, заливаємо. Опс. Десь стільничок. А, он до диря. Прогризений бджолами. Над вуликом тако. Але зараз такий пізній час. Абсолютно ніяких проблем не буде. Треба по-любому дати рою на старт якийсь трошки нектар. Бачите, десь тут прогризено є. Так. Все. Те, що капнуло на вулик, нічого страшного нема. І теж ставимо в серединку. Опс. Все, 4 рамочки їм хватить з головою. Так, далі ставимо заставні. Ще такий момент дуже цікавий. Можна поставити рамочку для них розплоду. Для того, щоб вони не злетіли. Але я вам скажу, що на практиці ми в той час ми ніколи того не робили. І бджоли завжди нікуди вони не тікали, коротше. Через то ставимо для них оці всі речі. Бачите, заставна стара. От все, що старе, все зразу нестандартне. Так, бачите, ці коротші, ці довші, ну нічого. Зараз вона нам послужить. Готово. І робимо як в старінку. Так, бджоли вже посиділи в погрібі. Вони прихололи, скажімо так. Втихомирилися. Сиділи вони там десь годин під 5. Може трошки скоріше. А, далі. Оскільки ми робимо старим форматом, зразу закриваємо.
Раз. І такий трошки гідробар'єрчик їм, да? Точніше не гідро, а теплобар'єрчик такий. Такий собі теплобар'єрчик. От так от. Ну, там ніякого значення особого немає. Упс. Просто що конденсату не було. Все, готово. І бджоли. І ось так воно розстеляється. О, і кришка ця, ясне діло, що не прибивається. Невеличкий рій. Ось так гарно зібрався. Аж шкода трусити. О. Чому береться оця от полотнина? Для того, щоб бджоли в траві не путались. От так воно типу гарно. І так воно правильно. Далі димариком так легенько їх чуть-чуть направляємо. Все, бачите, і вони помаленьку заходять в вулик. Це така посадка рою по старінку. Щоб заходили, як дід казав, до себе додому. І оцей момент я завжди дуже любив розглядати, тому що є шанс побачити маточку. Ну, більш за все, тут маточка не плодка, тому що ми вже догадуємося, з якої сім'ї воно вийшло. Вийшов цей рій. Це точно з нашої пасіки, з прибулих сімей. Видно, жовтизни на бджолах трохи є. Це та біда, одна і та сама біда.
От дивіться, як вони гарно заходять. Ну, може, зараз побачимо маточку, не знаю. Дуже, звісно, мало ймовірно, вона більш за все тут не плідна. Тут гарно, да? Є в цьому якась романтика. Заходять бджоли до себе додому. Зараз вони обліплять такою, налізуть, наліплять. Матка 100% десь тут є, вони всі в одну сторону рухаються, вони чітко знають, куди їм іти. Гарно, гарно. Завжди я любив розглядати цей момент. Тут, звісно, не обов'язково нам матку шукати. Просто цікаво роздивитися, а чи є тут та маточка. Характерно, бджоли вентилюють. Да? Вентилюють бджоли. Відповідно, ми вже чітко знаємо, що освоюють цей вулик бджоли. Освоюють цей вулик помаленьку. Буде нова сімейка, якраз на 4 рамочки тут достатньо бджоли. Можливо, я просчитався, завтра подивимося, доставимо. То не є проблема. Можна такий рій, оскільки зараз у нас яке там 18 травня, то такий рій можна підсилити, дати йому там 2-3 рамки печатного розплоду. І цей рій вже соняшник збере, там, чи золотарник в моєму випадку, якщо нікуди не їхати. А може і соняшник цього року тут буде близько, щоб з цього точка нікуди його не вести. І цей бджіл дасть для... Цей бджіл. <laughs> Бджіл. Цей рій вам дасть гарний прибуток в цьому сезоні. Як мінімум, цей рій зараз нам відтягне рамочки. І все буде круто. Чого не дав тільки вощину? Тому що ну, все ж таки зараз погоди як такої немає. От бачите, маточки розглядаю, немає, не бачу. Як такої погоди нема. І все одно немає тої можливості зараз для бджіл тягнути. Хоча сьогодні ми пасіку переглядали, в багатьох сім'ях є нектар. Іменно рамку трусиш, вилітає з комірок ріденький нектар. Тобто щось десь вони знайшли, що знайшли, не знаю. Але щось несуть. Пилочок теж в пилкозбірниках є. Тобто якийсь принос є. Давайте разом, поки він заходить, подивимося. Ну, що, на цій сім'ї можна буде чепити.
Цей принос пилочку не дуже, бачите. Ну, він є. Цей принос пилочку, отак от. Хоча в якихось сім'ях може бути більше, в якихось менше. Але навіть зараз по 50-по 100 грам позбирати на об'єм сімей зараз пару кілограмчиків буде. Ну, я відвідаю цього пилочку. Якийсь він такий різнобарвний. Цей пилочок. Бачите, і червоний є, і фіолетовий є, і рожевий є, і зелений, і блін, з усіх. Прикиньте, як бджоли зараз стараються цього пилочку нанести. Колеги, ваше здоров'я. Обожнюю. Просто обожнюю. Ничко каже для неї оставити. Ну а що, пилку на пасіці мало чи що?
То я ж хочу фіолетову.
Не видно маточки. 100% тут не плідна матка. 100%. Чітко просто знаю, звідки він вийшов. Тому що це і є ота проблема ройових маточників. Це проблема. Що, за мною підглядаєш чи що? Це проблема цих ройових маточників, яка на більшості пасік України. Тому що от я сьогодні, скільки ми тут своїх сімей переглядали.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Скільки ми тут своїх сімей переглядали, панове, ні одна сім'я не в ройовому стані. Ні одна. Кілька днів тому дивився оту сім'ю. У неї були ознаки роїння, але ну, на об'єм 100 з лишнім сімей одна сім'я, да, яка зайшла в ройовий стан. Ну і що я зробив? Дуже просто зробив. Бистренько зробив відводочок на ту матку, а ту всю сім'ю поділив на відводки по одній рамочці. Все одно для нас треба нуклеуси. От і все. От такий от процес посадки рою, скажімо так, по старінки. Як то кажуть, ні одна бджола не постраждала. Ну і все, тако треба ждати, коли вони всі зайдуть. Да, трошки часу проходить, але ви бачите, бджоли вентилюють. Осваюють своє нове гніздо.
Вони дуже сильно хотіли відроїтися, вони це зробили. Все, тепер все в їхніх руках. Не використовуйте ройові маточники на пасіці. Хочете мати спокійну пасіку з низьким рівнем роїння, не використовуйте ройові маточники. Краще заплатіть за ту матку 300 гривень. Ну, звісно, треба, щоб теж вам, ну, людина, яка висилає, то щоб вона вам говна не вислала. Но все одно буде лучше, якщо від прививки буде лучше, ніж ройові. Бо з ройовими буде загострений інстинкт роїння і будете мати оцю от проблему. І це все буде неконтрольовані процеси. А так, інстинкт роїння не загострений і набагато простіше буде працювати з цими бджолами. Бачите, як вони помаленьку, помаленьку. Це така романтика бджільництва. Як посадка рою. Прям щось таке, знаєте, звучить, прям посадка рою. Ну, є щось, не знаю, в будь-якому випадку для мене це якась така от велич. І от фішка оцих сходнів таких, іменно таких. Да, там дід брав ще, там ширше розстеляв, щоб бджоли ніде не в траву не падали. Так, дід любив бджіл. І так вони гарно заходять. Бачите, трутні, блін, рижі, що страх. Ну, понабирають цих бакфастів. Панове, ще раз кажу. Бакфаст — це не порода, це гібридизована бджола, якої з часом, яка схрещується з місцевими бджолами, а інстинкт, верніше не інстинкт, а злобливість — це один із найсильніших генів, які є в бджільництві. І він буде проявлятися в більшій кількості, в більшій мірі при нестійких інших ознаках. Розумієте? І ці бджоли, ми їх як, ну, свої бджоли можу переглядати тако практично без маски. А ці переглядати без маски, ну, це зараз шорі садиш, то вони спокійні, понятно, у них тут варіантів більш нема, вони прихололи трохи. А коли от сім'ю робиш, з нею працювати, ну нереально. Дивіться, як гарно, гарно як. Працювати нереально просто. Просто нереально. Тому, колеги, не дурійте, не беріть оцих гібридизованих всяких немісцевих бджіл. Наші бджоли дуже гарні, наші бджоли місцеві дуже добрі, карпатська, українська степова, ну карніка ще, ну але все одно це, скажімо так, культурна бджола, а то ж ці бакфасти, це все це ж дикуни. Це просто дикуни, тому що в результаті виходить біда. І от я вже з кількома пасічниками співпрацюю, і 95% пасічників от біда з цим роїнням прям загострена біда.
Гарно, да? Візьми таку фоточку зроби. Вже є? Все, це на заставку поставимо. Напишу посадка рою. Да. Може молоді хлопці подивляться, бачите, як класно. То може комусь знадобиться. Все робиться швидко і легко. Єдині труднощі вже виникають тоді, коли високо рій. От тоді вже виникають труднощі, як його зняти. Я вам скажу зі своєї практики, що можливо, коли рій дуже високо сидить, панове, не треба вбиватися і не треба там намагатися його зняти, якщо це вже поза межами, скажімо так, безпеки. Ой-ой-ой. Якщо це вже поза межами безпеки. Тому що здоров'я в першу чергу. Здоров'я в першу чергу. Щось вони не хочуть йти, бачите, оце кучкуються і капець. Холодно, да? Нагрію вас трошки. О, пішли. Тому, якщо десь рій не в доступному місці, краще, повірте, краще поїхати купити бджолопакет замість того рою, або в когось купити рій за ті гроші, які людина попросить. І буде вам щастя. Безпечно буде просто. А коли доволі таки в доступному місці рій, то можна вже його і зняти. Хоча я в своїй практиці вже лазив по ті рої, куди я тільки не лазив. А зараз тако думаю, боже, який я дурак був. Навіщо це себе так вбивати? Ну, місцями азарт бере, азарт. Увага! Рій тільки-тільки садиться, да? І вже бджола з пилочком. Вже з пилочком тут сидить. Йо-моє. Бачите? Тобто бджола, поки вона тут тусувалася, вилетіла, прилетіла, вже принесла пилок. Поки оця тут йде посадка. Тобто вони настроєні тут вже жити. Що, є матка? Ні?
Ще одна з пилочком.
Ще одна з пилочком. Ну от все, вони вже тут настроєні, їм все понравилось.
Ні, то не пилочок, то листочок, я не додивилася.
Ну все, все гарно. Отож, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Хай вас на пасіці все буде окей. І зі 100 бджолосімей роїться тільки одна. Ото 1%, як на форс-мажор. І все у вас буде добре. Але Ну, єдине, що треба послідовність, чітка послідовність роботи, чітка послідовність дій, і у вас буде тоді гарний результат. Якщо буде чітка, змістовна послідовність. Тому що навіть сама слабша сім'я, яка перезимувала там дуже слаба, вона навіть самою поганою маткою, вона за сезон може розвинутися так, там до червня місяця, там, ну, до кінця червня, що вона відроїться, якщо з нею нічого не робити. Тому зараз у нас на пасіці триває такий процес повної заміни маток. Відводками робимо багато. Єдине, що нам трошки підкачала погода, що ми не змогли вже в травні місяці заселити маленькі нуклеуси. Скоріше було б і з меншими затратами. Ну, а так трошки з більшими затратами, скажімо так, трошки довше, але якість ми не втратимо. Оце саме головне. Але повна, повна заміна маток. І оцю матку, яка тут буде, ми дамо їй облетітися, ми дамо їй насіяти якусь кількість. Вона вже в цьому сезоні роїтися не буде. От що саме характерно. Вона вже в цьому сезоні роїтися не буде, але ми її десь в кінці червня, на початку липня замінимо. Замінимо для того, щоб ці бджоли в наступному сезоні не так сильно прагнули роїтись, тому що тут матка ройова. А все, а далі по класиці. Даємо їм час на розвиток, можемо додати безпосередньо, можемо додати їм розплоду, можемо додати для них безпосередньо вощини і розвиваємо цю сімейку. Ну, дивіться, яка бджола. Думаю, що цей Назар, бляха-муха, мучить нас? Ми хотіли полетіти, а не вдалося. Ну ладно. Все, панове, давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Підписуйтесь на канал, всіх люблю, шаную, поважаю. На все добре.